п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року під час битви на Соммі британці вперше у військовій практиці людства застосували танки. Тоді це були доволі примітивні, повільні машини, але лише виглядом викликали паніку в німецьких оборонних рядах.
І сьогодні ж танкові війська – це головна ударна сила сухопутних військ Збройних сил України. Як наші танкісти вчаться керувати британськими танками? Наш наступний сюжет.
Британський королівський танковий полк навчає українських бійців керувати танком Challanger два. На полігоні у Вудленді на південному заході Британії десятки наших воїнів проходять прискорений курс танкістів. Деякі з них мають бойовий досвід на бронетехніці радянських часів, а багато хто взагалі вперше в житті бачить танк. Проте це не завадило британським інструкторам одного з найстаріших та найавторитетніших танкових підрозділів у світі швидко й успішно передати українцям свої знання.
Українці так вправно керують танками, що, чесно кажучи, я ніколи такого не бачив. Наших інструкторів надзвичайно вражає ситуація в Україні. Ми всі чудово розуміємо, що хлопці після навчання повертаються на реальну війну, їдуть воювати.
Challanger два – це один з найбільш захищених від прямих попадань танків у світі. Його виготовляють з надміцної композитної броні другого покоління. Точний хімічний склад броні тримають у секреті. Танк оснащений системами захисту від радіоактивного ураження та має систему автоматичного пожежогасіння. Один Challanger два важить шістдесят дві з половиною тонни, озброєний ста двадцятиміліметровою нарізною та сім шістдесят два міліметровою ланцюговою гарматами. Він швидший за більшість танків російського виробництва. Ще одна перевага Challanger два над російськими танками – на ньому можна воювати вночі, адже британські бойові машини оснащені нічними прицілами та тепловізорами. Розробники Challanger два найбільше пишаються тим фактом, що за всю історію використання танку на полі бою він ніколи не був знищений ворожим вогнем. Британські інструктори вважають своїм основним завданням навчити українців керувати Челенджером так, аби і надалі підтримувати цей рекорд.
Нещодавно в Естонії відбулися змагання серед танків у рамках навчань НАТО «Залізний спис». Challanger два став переможцем, обігнавши у показниках німецький «Леопард» та американський «Абрамс». Challanger два – один із найсмертоносніших танків у НАТО. І, на мою думку, цей факт дає велику надію українським бійцям, які будуть використовувати британський танк на полі бою.
Британський королівський танковий полк сформували у часи Першої світової війни, відразу після винаходу тогочасної секретної зброї – першого танку Марк один. За понад століття свого існування полк успішно брав участь у багатьох воєнних кампаніях по всьому світу. Інструктори британського королівського танкового полку вважаються одними з найфаховіших.